Ну що, друзі, всім привіт! З вами ПН Games, і сьогодні у нас чемпіонат світу. Ця подія, яку анонсували eSports, як і в версії на консолі, так і в версії в нашій fifamobile. Тому сьогодні вся увага саме на цю подію. Дизайн, все сьогодні розберемо, тому що вийшла вже нова інформація. Я думаю, ви вже багатьох це відео бачили про чемпіонат світу, але сьогодні ми більш детально розберемо його і що чекає нас не тільки чемпіонат світу, а й ще й глобальне оновлення. Тому давайте сьогодні все це розбирати. Одразу, перед початком цього відео, друзі, будь ласка, прошу вас всіх поставити отакі величезні пальці вгору, підписатися на канал, написати коментар і поставити на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Це дуже важливо, тому що це дуже сильно підтримує мій канал, підтримує мене, мотивує робити для вас нові відео, тому обов'язково не забувайте про це. Ми зараз всіма силами йдемо до цифри у 500 підписників, тому обов'язково лайк, підписка, коментар і дзвіночок. У нас вже 448, тому йдемо далі. Рухаємось далі, я буду намагатися вас все більше радувати крутим контентом, тому про це все сказав. Далі, у мене новий телеграм-канал. Минулий телеграм-канал був російською мовою. Я вже повністю перейшов на українську, тому тепер відео українською мовою і телеграм також українською мовою. Тому посилання в описі, заходите, там буде інформація про fifamobile і футбол, про моє життя взагалі, якісь буду кружечки для вас записувати, прикольні, круті. Тому все там, заходьте, дивіться, я обов'язково буду там щось публікувати, тільки от буквально хвилин 10 назад його зробив, це новий зовсім телеграм-канал, тому не забувайте заходити туди, посилання є в описі. А ми давайте починати, я не буду вас затримувати, тому що інформації дуже багато. Я бажаю всім гарного перегляду, вмощуйтесь позручніше, беріть якісь солодощі, смаколики і давайте починати. Let's go! І так, у нас сьогодні не про FIFA Mobile, тобто ми у самій FIFA, у грі fifamobile сьогодні робити нічого майже не будемо. Сьогодні у нас повністю інформація, був стрім у Антвана, тому давайте сьогодні все розбирати, дивитися. По-перше, це хотів би розібрати те, що було у нього на стрімі, про груповий етап. І так, у нас вийшла картка Стівена Джерарда, як ви бачите, вона з FIFA Points, тому відкривайте, у кого вони є. Я, ну, напевно, не буду цього робити, тому що FIFA Points у мене немає. Ну, в принципі, дуже цікава картка з цікавими дуже статами. Він випадає, тому обов'язково порандомте. Далі вийшов Ферран Торрес, ну і повністю оновили набори ЛЧ, ЛГ і ЛК, тобто Ліга конференцій, Ліга Європи і Ліга Чемпіонів. Тому там і Зубков є, там і Сидорчук, тому чекайте відео по збірній України, воно вже буде зовсім скоро на каналі, там теж дуже цікавий контент. В принципі, по fifamobile все, давайте починати з чемпіонату світу. Ну, воно насправді дуже цікаво, от як ви бачите, fifamobile. Ось такий от у нас буде дизайн. Ось такий от у нас буде дизайн. Далі, як ви бачите, Бельгія, купа країн. Отак буде виглядати у нас дуже прикольно. Дуже прикольний дизайн. Бельгія чемпіон. І ось такий от у нас анонс. Такий от у нас анонс. Ну, дуже красиво, дуже прикольно. Ну, прям, ну, дуже цікаво. Дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам сподобалось чи не сподобалось. Ну, от мені насправді так. Ще у нас вийшла, виходить, що вийшла у нас картки Рібері і Ігуаїна. Я думаю, ще незабаром вийде картка і у Піке, який оголосив про завершення кар'єри. На жаль, але це реалії футболу. Хтось іде, хтось приходить у футбол, тому Піке, я думаю, скоро теж дадуть картку кінця ери, але поки що ця картка у Рібері та Гонсало Ігуаїна. Зараз буду для вас показувати стрім Антвана, він доволі цікавий, я його, чесно, сам там, ну, на його стрімі я не перебував, не був я на його стрімі, але я вважаю, що дуже цікаво буде, от дуже цікаво буде. Ось такий от у нас стрім. Я не буду там дивитися про картки, про, до речі, як ви бачили, могли помітити у грі, я думаю, всі це вже побачили. У нас додали картку ПП і видали купу форм, тому обов'язково заберіть це, ну, доволі прикольні награди, тому давайте починати дивитися. І так, ось у нас виглядає отак от на аккаунті у Антвана. Ось так він показує, як у нас буде виглядати. Ну, дизайн дуже красивий, і це, як ви бачите, от можете помітити, це одразу от News, Daily Login, це все оновилося. Це якби FIFA Mobile 23. Так, знаєте, формально це ще FIFA Mobile 22. Але, як ви бачите, дизайн вже змінився і рейтинги футболістів вже побачимо в майбутньому, коли будемо дивитися його стрім. Дизайн карток змінився і рейтинги футболістів змінився. Там у Роналду вже 90-й, у Неймара 89-й, там у Месі 91-й і так далі. Тому це цікаво. Так, давайте дивитися. Ось так воно буде виглядати. Нам Антван все показує. Ну, Star Pass, Eon Games, все дуже красиво виглядає.
Чемпіонат світу от, над дизайном EA Sports реально попрацювало дуже сильно круто. І так, далі. Що ми робимо далі? Він нам дуже довго показує. Ось так у нас буде виглядати етапи. Це якби починаючий, професіонал там і так далі. І закінчуючи все легендарним рівнем якби важкості проходження цього чемпіонату світу. Тому це, в принципі, цікаво. Ось нам показують, є збірна України, до речі. Є збірна України, тому я, можливо, її навіть візьму. Цікава дуже збірна. Я, напевно, її візьму. Хоча вона і не приймає участі у цьому чемпіонаті світу. На жаль. Ось там нам показують, як ви бачите, рейтинги змінилися. От у Ван Дейка, у нього не 89-й, а 90-й ОВР. Тому це вже каже, що рейтинги змінилися. От Нідерланди нам показують. Нам показують, кого нам ще покажуть. Ось нам показують, що можна змінити. Ось так воно буде виглядати. Давайте одразу я скажу по дизайну картки. Це, ну, як на мене, це знову ж таки суто моя думка, мені не подобається дизайн в таких от, якби, ромбиках, ну не знаю. І напишіть, як вам, мені як, ну, таке собі яке щось. От потім подивимося анімацію, анімація прикольна. А ось, ну, сам дизайн мені не дуже подобається, не знаю, як вам. Але, ну, головне, щоб подія була крута і щоб в неї було цікаво грати. А дизайн чи не дизайн, ну, для мене це не дуже важливо, але все ж таки я коментую, як воно є насправді, як воно мені. Тому давайте далі продовжувати дивитися. Можна змінити там схему, коротше, все як і у вашому основному складі. Можна додати запасних і так далі. Зараз нам покажуть, напевно, там Англію, ось, наприклад. Англія, як ви бачите, Харрі Кейн, Стерлінг, Пікфорд, Мейсі Маунт, всі на місцях. Далі ось нам показують Аргентину. Месі 91-й овер, як я і сказав. Ось покажуть вам весь список футболістів. Ну, цікаво, цікаво дивитися за цим всім. От Франція, Мбаппе і Бензема 91-й. Рейтинги вже змінилися, тому це таке от глобальне оновлення. Бразилія, Рішарлісон, Неймар, Рафінья, всі на місцях. Було б круто, якщо показала збірну України, але її не покажуть. От нам показують стати Кіліана Мбаппе. Непогано. Далі, що ще тут можуть показати? Ну, дуже цікава подія, я вважаю, буде. Подія буде дуже цікава, нам показують збірну Францію. Така от буде у нас сітка. Ви можете її змінити 3 рази. Як ви бачите, можете її перемішати 3 рази, якщо вас перша така от варіація не влаштовує, яка вона в реальному житті, то ви можете, бачите, перемішати і зовсім все зміниться.
Тому також прикольна фішка. І от будуть матчі, ви граєте, ось ваша група, ви граєте, отримуєте такі от жетончики. Я не знаю, що ці жетони означають, що за них можна буде купити, чи відкрити якісь набори. Я поки що це не знаю. Можливо, якісь прикольні набори будуть. Ось так у нас виглядає новий завантажуючий фон. Як бачите, тут також все змінилося. Тому це насправді таке от оновлення. Отак у нас виходять футболісти, все, як ви бачите, трошки з графікою, звичайно, проблема. Я думаю, у нас буде все добре. Але, в принципі, непогано. Так, непогано. Як ви бачите, ось у нас триває матч, ну ми його дивитися не будемо. Ось нам показують знову варіацію схем, яку можна обрати. Англія. Ну, в принципі, знову матч. Знову матч. Я думаю, Антван більше ніде грати не буде. Тому ось така от у нас подія. Цікаво. Я нічого не кажу, цікава подія. Дуже цікава подія. Мені, в принципі, сподобалось. В принципі, от сподобалось, насправді. Як вам, пишіть у коментарях, в принципі, непогано. Я одразу кажу, насправді непогано. Є прикольні дизайни, є крутий дизайн саме оформлення. Це таке от глобальне оновлення, чемпіонат світу, така от наймасштабніша подія у цьому році. Тому пишіть, як вам, мені сподобалось, в принципі, непогано. Ну і давайте завершимо це відео, вже підіймо такий от підсумок. Це от таке от відео, яке буде вже у мене на телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, це відкривання паку. Отак у нас буде анімація, дуже, подивіться, як же красиво воно виглядає. Канада, лівий вінгер і це Альфонсо Девіс. Ну, прикольно. Виглядає прикольно, дуже прикольно виглядає, я би так навіть сказав. Ну, я не знаю, от знову ж таки, все трошки підпорчує дизайн. От якщо б не дизайн карток такий от, якби отаким от ромбиком, то, я думаю, все було б набагато інакше і красивіше. Ну, це мені так здається. Як вам, пишіть у коментарях, обов'язково все прочитаю, передивлюсь, тому пишіть обов'язково все це у коментарях. Я, в принципі, що хочу сказати, ми чекаємо оновлення, ми чекаємо чемпіонат світу. Він вже буде, якщо я так не помиляюся, через 4 або 5 днів, там або 8 листопада, або 9 листопада. Подивимось. Я чекаю оновлення, я чекаю нових футболістів, рейтинги нові, я чекаю топ-подію, тому обов'язково, друзі. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Я буду продовжувати вас радувати крутим контентом. Далі буде збірна України, ще купа крутих відео, тому обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і натискайте на дзвіночок. Це дуже важливо зараз в просуванні моїх відео, просуванні мого каналу. Не забувайте про мій новий телеграм-канал, посилання буде в описі. Переходьте туди, підписуйтесь, там дуже багато буде цікавого українською мовою. Тому, друзі, я, як завжди, вам бажаю гарного настрою. Віримо в нашу перемогу, віримо в наших захисників, тому що вони зараз роблять все можливе, щоб прискорити нашу перемогу. Тому слава ЗСУ, слава Україні, до нових зустрічей, бувайте!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.